Добрий день всім, хто чекає початку нового сезону, так само, як я, в кого сверблять лю- руки, хто складає списки, що посадити, і не може дочекатись, коли то вже все почнеться. Сьогодні я розкажу про низькорослі томати, які я запланувала на наступний сезон. Низькорослі томати – це томатики, які стануть вашими такими робочими конячками при мінімумі догляду, точно забезпечать вас врожаєм, щоб вам було і що поїсти, і в баночки закатати, і забезпечити вас заготовками різноманітними на зиму. Тут у мене є такі експериментальні, це трошки згодом розкажу, в чому суть експерименту. Є більш крупноплідні томати, які з них можна буде більші пустити на переробку, на томатний сік, на соуси, різноманітні пасти, хто що любить взимку чим ласувати. І є такі менші томатики, чері або невеличкі сливки, які так само гарно в баночку складаються і зручно їх їсти, і їсти, і в баночку то поміщати, тобто які всі врожайні, є гібриди, є сорти, і зараз я детальніше на кожному зупинюсь. Почнемо, напевно, давайте з крупноплідних. У мене тут чотири їх вида, це два, ні, не два, три гібрида і один сорт. Сорт у мене червоне вино. Не вирощувала ще його, тут їх всього п'ять насінинок у мене, для сорта це досить мало. Сорт створювався для жаркого посушливого клімату, середньостиглий, високоврожайний, кущі низькі до одного метру. Плоди рожеві, великі, вагою двісті п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам. Ну, для низькорослих це дійсно досить, досить така потужна рослинка. Щільні, округло-плоскі, м'ясисті, соковиті, багатокамерні, відмінний, солодкий із кислинкою смак, аромат приємний. А червоне вино. Я сподіваюся, що таки не розчарує і будуть гарні великі томатики. Тут у мене гібриди далі. Аніта. Аніта – це низькорослий, ну, не буду це повторювати, це всі низькорослі рослинки. Плоди округлі, тверді, м'ясисті, тобто такі плотні, в баночку, на переробку, транспортабельні. М'ясисті, красиві, середня вага двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят грам, насичено червоний колір, смачний ґрунтовий томат, цукровий в розрізі, рясно в'яже плоди навіть у жарку погоду. Далі томат Happy Net, вирощувала я його минулого сезону, гарний, він мені сподобався, дуже красиві томати на вигляд, досить смачні, як для гібрида, як для низькорослого гібрида, дуже смачні, ниж, нижні, менші, господи, менші плодики ми консервували, дуже смачні вони в баночці, ось вже зараз їмо, можу сказати, теж такі м'ясисті, без, без е, пустих якихось таких, знаєте, пустоти всередині, дуже м'ясисті, солоденькі, смачні в баночці дуже. Але були великі такі плоди, які просто в банку не поміщались, ми їх теж або свіжі їли, салати з них готували, або соуси я з них робила, теж дуже, дуже смачні, хороші. Тому і повторюю цього року. Гібрид кущового томата шістдесят п'ять сімдесят днів від висаджування розсади. Плоди високої якості двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам, можуть сягати триста. Міцні, транспортабельні, всередині насичено рожевого кольору, можуть певний час зберігатися в полі без втрати якості плодів. Рослина з високою силою росту, міцним листовим апаратом, гарно зав'язує та наливає плоди, жаропосухостійка, гібрид невибагливий до технологій вирощування. Ну, в принципі, взагалі низькорослі томати, вони менш, менше їм потрібно приділяти уваги. Навіть фермерства, які у великих обсягах вирощують томати, вони ж вирощують всі низькорослі, звісно, що їх ніхто там не підв'язує, ніхто їх не пасинкує. Я знаю, що є люди, які вирощують вдома, ну, тобто не в великих об'ємах, але так само низькорослі не є люди, які підв'язують, але не пасинкують. От як росте, так росте. А є, які навіть не підв'язують, не пасинкують, лише мульчують, щоб рослинка не лягала на землю. Так, щоб було оце від землі, не торкалась землі. І вони собі ростуть і гарно мають врожай. Але якщо трішечки потанцювати ще біля тої помідорки і підв'язати, десь там запасинкувати, то, звісно, результат буде ще кращий. Але все ж таки менше потрібно догляду, ніж для високорослих. Уракан томат. Це я купила ще минулого року, але просто не помістилось. І так залишився на цей рік цей гібрид, але хочу спробувати хоча б цього року. Середньоранній томат типу біф, тобто він такий має бути м'ясистий. Плід великий, двісті двадцять — двісті п'ятдесят грам, округлий, насичено червоного кольору, товсті стінки. Так, рослинка компактна, з хорошим покриттям. Гібрид вирізняється високим потенціалом врожайності, прекрасними смаковими якостями, придатний для вирощування у всіх кліматичних зонах України. І толерантний, тут вказана якась назва хвороби. Так, це з великих томатів у мене все. Далі йдуть меншенькі. Тут є кругленькі і є сливки, невеличкі сливки. Ось, наприклад, брісколіно. Гібридик, він досить відомий, як і стромболіно, брісколіно, Ріо-Грандо, Міцено. Я думаю, що багато хто знає ці сорти гібриди. Це гібрид брісколіно, ранній, темно-червоний, масою тридцять сорок грам. Можна збирати китицями, не розтріскується, має відмінний смак, як у свіжому, так і при консервуванні. Висока толерантність до альтернаріозу, бактеріозу, відмінно переносить стресові температури, не скидає зав'язі, високий потенціал врожайності. Ну, ці всі ось томати, Вони всі дуже врожайні. Це точно, я ж кажу, робочі конячки, які забезпечать при будь-якій погоді, при будь-якому догляді, без врожаю не залишитись. Ріо Гранде – це так само невеличка сливка. Широкові... Це сорт. Широко відомий сорт помідора для відкритого грудня, середньоранній, з високим вмістом сухих речовин. Рослина формує щільні м'ясисті плоди яскраво-червоного кольору, невибагливий до умов вирощування, стійкий до основних захворювань томатів у відкритому ґрунту. Для переробки на пасту, кетчуп, реалізації в свіжому вигляді, механічне, можливо, механічне збирання. Невибагливий, дуже врожайний, такий вдячний, прямо вдячна рослинка, яка собі буде рости при будь-якому догляді. Томати корольок, середньостиглий кущ, середньостиглий сорт, кущ висотою п'ятдесят сантиметрів, плоди червоні, маленькі сливки, вагою вісімдесят — сто тридцять грам, дуже популярний врожайний сорт. Хочу акцентувати на тому, що це насіння фірми Добродар. Минулого разу в огляді на перці, які я планую цього року вирощувати, я, там були в мене сорти від виробника «Сонячний березень». І я казала про те, що мені раніше вже писали підписники про те, що був пересорт від цього виробника. І я просила поділитися досвідом, хто вже вирощував насінням цього виробника, поділитися досвідом, чи справді так. І багато людей, я дуже вдячна за це, написали мені про те, що вирощували, і все, не було ніякого пересорту, все відповідало так, як заявив виробник, так все відповідало. Але щодо Добродару, мені раніше писала велика кількість людей, і жодного не було позитивного відгука. Писали дуже багато людей про те, що страшенний пересорт. Але я вже купила в будь-якому разі, як би там не було, буду випробовувати. Небагато, кілька рослинок я в будь-якому разі вирощу. Якщо маєте позитивний <laughs> досвід, будь ласка, напишіть мені, бо в мене ще є чимало, менше, ніж на сонячному березні. Я замовила тільки томати, бо на сонячному березні я там і цибулю цього року планую вперше висівати саме, ну, різні овочі. Добродар тільки помідори, та все ж. Міцено – це гібрид. Цей гібрид – це теж невеличка сливка. Це середньоранній гібрид, низькорослий томат, плодоносить через приблизно шістдесят п'ять днів після висадки розсади, плоди середньою вагою сімдесят грам, гарна рослинка з листовим апаратом розвиненим. Призначений для переробки, консервації, приготування томатної пасти, в середньому дає сто і більше плодів на рослині. Середня вага врожаю з кілограма, ой, господи, середня вага врожаю з куща п'ять-сім кілограм. От уявіть собі, наскільки це врожайний гібрид. Бачено, не бачено. Це подібний до е, ось цього, наприклад, гібриду, але це сорт. Е, це низькорослий кущик, е, шістдесят-дев'яносто сантиметрів в висоту, ранньостиглий. Томати червоного кольору, за формою округлі, трішки сплюснуті. Добре переносить зберігання, має високі смакові властивості, помідорки дуже хороші у свіжому вигляді, і вони прикрасять будь-який стіл і підходять для консервації, для переробки, для всіх ваших потреб.
Стромболіно. Стромболіно, як бачите, вже відкритий. Чому? Бо ось, бо в мене чухаються руки, сверблять, і я посіяла. Навіщо, не питайте, сама не знаю. Просто щоб збити оскому. От тепер <laughs> сижу, сижу і дивлюсь, не знаю, на що вони мені треба, але посіяла. Стромболіно – це такий маленька рослинка, невибаглива, маленькі плоди, надзвичайно врожайний гібрид детермінантного томату типу чері, має середній термін дозрівання сто п'ятнадцять днів, плоди ідеальної кулястої форми, щільні, однорідний, масою п'ятнадцять-вісімнадцять грам, червоного забарвлення, мають дуже солодкий смак, високу транспортабельність, придатні для вживання у свіжому вигляді, так і для консервації, можливо збирати китицями, характеризується високою продуктивністю, дружністю дозрівання та стійкістю до розкристрування плодів. Прекрасно переносить високі температури та толерантний до перезволоження. Стромболіно. Тепер те, що я казала щодо таких своїх експериментів. Купила, давайте це, це скала низькорослий, томати, ось тут, бачите, написано, томати, які здатні зберігатись long shelf life, тобто довгий період зберігання мають, зимове зберігання. Я ніколи, я знаю про такі сорти, що такі є, і до Нового року лежать, а в когось навіть до весни лежать. Я знаю, що вони такого типу томати, вони не настільки виражений смак мають, як томати, які мають короткий термін зберігання. Сорт виведений українським селекціонером Максимом Вікторовичем Гуріним. Так, це сливки. Оскільки цей томат довгого зберігання, то зрілу грону зрізають цілою, якщо сприяє кращому, що сприяє кращому збереженню плодів. Плодів. При повному дозріванні ці помідори набувають світло-помаранчевого кольору, дуже щільної шкірки, що покриває щільну м'якоть з товстими стінками з насичено червоним помаранчевим забарвленням. Плоди солодкі, з приємною гармонійною кислинкою, соковиті, набирають вагу до ста грам, рослини детермінантні, високо, висотою п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, розлогі, дуже пізнього терміну дозрівання. Томати придатні для всіх видів переробки та успішно зберігаються до Нового року. Ніколи не вирощувала подібного. Якщо вирощувала, поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Чи воно взагалі того варте? Бо, ну, це просто в якості експерименту спробую, але чи це дійсно варто догляду за ними, чи взимку... Ну, з однієї сторони, цікаво взимку їсти свої помідори, а з іншої сторони, ну, не знаю, можливо, все-таки консервовані вони взимку і закривають цю потребу, бо все ж таки вони не такі смачні, як літні. Ще один експеримент, тут два сорта навіть. Це безрозсадні томати. Це томати холодостійкі, які підходять для вирощування безрозсадного типу, тобто одразу посівом у відкритий ґрунт. Знову ж таки, ніколи цього не робила, буду пробувати. Безрозсадний Сараєва і Сейгер. Це сорти теж.
<clears throat> Сейгер виробляє неймовірну кількість високоякісних яскраво-червоних помідорів вагою сто двадцять грам навіть в прохолодних умовах і плодоносить тривалий час після того, як інші сорти піддались цілому ряду хвороб. Ранній, біля ста днів, смачний і стійкий до хвороб томат слайсер. Це ранні сорти і холодостійкі, тобто їх можна значно раніше посіяти і раніше отримати врожай. Безрозсадний Сараєва, сорт створений на основі морозостійких ґрунтових томатів селекціонера Павла Сараєва. Рослина детермінантна, малогілляста, висотою сорок-п'ятдесят сантиметрів, ранній сорт дозріває через сто днів після появи сходів. Це дійсно рано. Помідори плоскокруглі, рівного червоного кольору, без плями біля плодоніжки, щільні, м'ясисті, вагою сто-сто двадцять грам. Смак солодкий, з вираженим томатним ароматом. Універсальний столовий смак використовується для консервації засолу. Теж цікаво, буду пробувати, напевно, чи в парничок сіяти. А хоча, напевно, тут, знову ж таки, щоб ви розуміли, в кожній упаковці сто насінин. Тому мені вистачить на експерименти і зовсім у відкритому ґрунті, і в парничок посію, там під баночку, без баночки, тобто буду пробувати по-різному, цікаво, що з цього вийде. Це сорти гібриди, які я планую низькорослі, буквально по кілька рослинок. Ще будуть, буде огляд наступний про середньорослі, бо там е, і в середньорослих, і серед високорослих у мене будуть як і гібриди, як більш такі поширені відомі сорти, так і колекційні українських селекціонерів, іноземних селекціонерів. Дуже цікаві цього року. Ну, просто я на таку кількість їх зібрала, я не знаю, не хочеться ні від чого відмовитись. Я розумію, що я просто його не поміщу. Ем, буду старатись, але велика кількість і цікаві досить сорти. Довго вибирала, по-різному шукала і різні відгуки брала до уваги. Тому приєднуйтесь, наступне відео буде про середньорослі сорти. Хай вам щастить, хай все буде добре, перемоги нам якнайскорішої і хай у вас все родить.